Друзі, всім миру. Котик лежить на брудері, а в брудері курчонки. Зараз будемо определяти, де мальчики, де дівчатки, які є способи, варіанти. Ось у нас два подопитних курчонка. Тут одна дівчинка і один хлопчик. Так, зараз які в них відмінності. Так, оце у нас мальчик. У нього на даний момент це в 10 днів, в 9 днів. У нього немає ще на хвостику пір'їнок, а на крилі, а ну покажи крило розпрям. А на крилі у нього один ряд пір'ячка.
Ну, вже два.
Ну, це вже трохи другий появився. Ну, зараз воно на курочці буде видніше. Один рядочок пір'їнок.
Все, можна Петю прибирати.
Так, Петю пускай.
Ай, сидить як курочка.
А то у рижика зараз очі повипадають, воно як дивиться на курчат. Так, а це дівчинка. Різкость не наводиться. У неї вже появився хвостик. І на крильця розпрям. І на крильці вони більші у неї вже пір'їнки, і он вони вже й третій ряд появляється.
Третій ряд уже.
Оце так, оце курочки. В общем, така дуже проста відмінність, її легко оприділити. Подивилися, крильця, хвостик і все в порядку.
Пір'їнку вирвали з хвостик.
Це гарно, гарно як і при покупці, щоб знати, кого ви там купляєте, курок чи петухів. І вони оце на третій, десь на третій, четвертий день уже, на третій день видно по крилам, у кого один рядочок, у кого два.
Третій.
Так що, то якщо один рядок, то петух, два рядочка, курочка. Все, дякуємо за увагу. Всім пока-пока, до нових зустрічей.